Це книга «Симоненкові світанки». Звідси було взято фото, яке було графічно оформлене, і воно вже набуло ось такого вигляду.
Серед книг Василя Симоненка, його фото, дитячих малюнків та портретів є тут і особисті речі журналіста.
Бачимо радіо, бачимо друкарську машинку і ось його одяг.
Піджак та кашкет письменника музею 33-ї школи передала його мати, розповідає директорка Оксана Коваленко. Відтепер образ Симоненка закарбований і на стіні школи.
Школа носить ім'я імені Василя Симоненка. Це було присвоєно їй це ім'я постановою Кабінету міністрів. Ми не могли не акцентувати на цьому увагу.
Все розпочалося із бажання зробити будівлю теплішою, говорить пані Оксана.
Саме в той період, коли було досить тривало вимкнена електроенергія, в нас опускалася температура в закладі навіть до 10 градусів.
Ці розписи зробив Ігор Новіков, той самий художник, що 3 роки тому намалював на стіні черкаського будинку портрет співака Кузьми Скрябіна. Не на камеру погоджується розповісти про свою роботу.
Любов з першого взгляду, правильно ж? Так, як я знаю. Тобто навіть не було такого, що там перебирали варіантами. От перший просто ідеальний. І він, в принципі, ми згодні з тим, тому що люди ті, що ходять, відгуки ми всі чуємо живі, тобто нам навіть коментарі якісь не треба дивитись, всі просто в восторгі.
В захваті і пані Ніна, каже, колись тут вчився внук.
Дуже подобається. Такий хороший художник, у першу чергу. Так хорошо нашого Василя Симоненка намалював. Дуже приємно, що на кінець-то нашу красиву школу зроблять.
Утеплюють матеріалом завтовшки 15 сантиметрів, говорить Павло Павленко, організатор цього робочого процесу. Планують все встигнути до 1 вересня. Єдине, що може затримати ремонт – це спека та дощ.
Теж і погодні моменти дуже впливають, скажімо так, фактори впливають на роботу. Ну, поки що на даному етапі все наче йде без збоїв. Сама по собі базальтова вата, з нею тяжче працювати, ніж з іншими утеплювачами. Плюс тут 150 товщина, 150 мм, тобто вона і вагу має відповідну, якби, але в плані енергозбереження це дуже, дуже добре.
Роботи ж фінансуються з бюджету розвитку міста. На це спрямують 4 мільйони гривень, розповіла Оксана Коваленко. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.